Найбільша корупція в Україні існувала де? В газовому секторі. Мільярди доларів, які викачувалися з державної компанії НАК «Нафтогаз України», десятки посередників, сотні фірм і темні контракти з Російською Федерацією призводили до грабежу мільярдів доларів з кишень платників податків. Всі попередні прем'єри говорили і попередні уряди. Цьому уряду вдалося. Нема більше посередників, немає більше темних російських компаній, тільки прямі угоди. І от цифра. Якщо дефіцит «Нафтогазу» був позаминулого року мінус 10 мільярдів доларів, минулий рік це вже мільярд, а цей рік «Нафтогаз» стане вперше прибутковим.